Почалось з того моменту, з літа 22-го року, коли в Чорноморській громаді практично нічого не працювало, гуртки, всякі клуби, тому що це перше літо війни, і люди не розуміли, куди нам рухатися далі. Проект «CHODVIZH» був створений в рамках гранту «Молодь ТуТ» від IREX та USAID, і зараз це простір для всебічного розвитку молоді міста Чорноморська та вимушено переміщених осіб, які зараз тут перебувають.
Ну, до нас приходять молодь для того, щоб знайти собі друзів, поспілкуватися, поїсти печиво, попити чаю, ну і тому інше. І, звісно, вони приходять для того, щоб провести час з користю. Так, один з найбільших таких потужних у нас проєктів – це документальні клуби, який у нас називається Vision. І при підтримці DocuDays. Ми смотримо документальне кіно, обговорюємо і спілкуємось на різноманітні теми, які нужно підіймати. За 2023 рік ми провели 157 різноманітних заходів, але це було неможливо без підтримки нашого благодійного фонду «Польський дім», яке надає нам це наше гарне приміщення, де ми зараз проводимо заходи.
Ми працюємо з молоддю по основній такій моделі, яка полягає не тільки в тому, що ми робимо те, що ми хочемо створити для молоді, а разом з молоддю по запиту саме молоді. І це є найголовнішою фішкою нашої діяльності, тому що попит молоді завжди змінюється, і в нас постійно приходять різні люди з різними інтересами і різним віком. Ми аналізуємо їхній запит до нас і створюємо нові активності. Як приклад, з травня місяця ми запустили безоплатні IT-курси, це курси з SMM, з копірайтингу, з малювання на графічних планшетах. І такого не було, якщо б не було тієї кількості людей, які до нас прийшли і сказали, що вони цього хочуть. Також ми додатково запустили курси з англійської мови і для цього залучували нових експертів, нові грантові програми для того, щоб їхні, скажімо так, хотілки завжди були реалізовані вчасно і саме в цей період часу, коли їм потрібно. Саме для цього і через те, що до нас так багато людей приходить і залишаються разом з нами, ми шукаємо нові грантові проекти, нових партнерів, нових спонсорів, нові громадські організації і намагаємося розширювати якомога більше діяльності нашого простору, щоб він перетворювався у щось більше, ніж просто хаб, до якого ти приходиш і якось проводиш час. Це змістовно, культурно, освітньо і інколи навіть спортивно. Ще було дуже багато ініціатив, навіть поодиноких Молодих дівчат і хлопців, які приходили, один хотів створити благодійний аукціон на потреби ЗСУ, інша створювала спортивно-розважальну програму для дітей, яку ми змогли пройти навіть попри 5 чи 6 тривог підряд. Хтось хотів створити музичний вечір, і це все було створено менше ніж за рік. Тобто молодь постійно до нас приходить зі своїм запитом, зі своєю потребою. Ми залучаємо різні відділи Чорноморської міської ради, залучаємо представників бізнесу, шукаємо спонсорів для того, щоб навіть на тих вечорах музичних була можливість організувати кейтеринги, зробити кавабрейки і зробити максимально все, щоб воно було дійсно для того, щоб у людини, яка прийшла до нас з запитом, в неї не було відчуття, те, що вона це робить самотужки.
Я дізнався про CHODVIZH від друзів з соцмереж, прийшов з ними на вечір настільних ігор. Було дуже цікаво, ми грали в ігри, пили чай. Мені сподобалась ініціатива, та я доєднався до розробки IT-курсів.
Я переселенка з Херсонської області, прийшла у молодіжний простір «CHODVIZH», щоб знайти друзів, та знайшла їх. Ось, приймаю участь у майже всіх проєктах, але запам'ятався найбільше курс Action IT. Там було дуже цікаво та багато пізнавального.
Для нас було передумовою діяльності простору «CHODVIZH» поєднати взаємодію громадських організацій, бізнесу і влади для реалізації цікавих молодіжних ініціатив.